Всім привіт! Не беріть 12-ку, всю ту саму роботу робить вісімка, але вона дешевша і легша на руки. Переконався на власному досвіді. Ну, не знаю, у мене, наприклад, десятка, і під час фрезерування на повну глибину на деяких ґрунтах не вистачає потужності. Починає з'являтися із вихлопної дим. Ось, і це при тому, що буває навіть два рази проходиш. Ось, як у вас вісімка справляється з цим? Можливо, ви за три рази проходите один той самий участок. Ось, звичайно, якщо переорати і після ораного йти фрезою, то можна заглибити і на повну. Але ж так мало хто робить, дуже багато людей навіть на зиму не переорюють. Поприбирали свої поля, а весною тільки фрезерування. Ось. Другий момент — оранка. Тут теж не все так просто. У мене, наприклад, плуг виставлений на 25 см в ширину. Ось, і коли я виставляю глибину 20 см, на перше повишення теж не вистачає потужності. Ну, в принципі, йому то вистачає потужності, обороти додав, але ж відчувається, що на межі своїх можливостей йде. З глушника дим з'являється, а для мене це перший індикатор, що потрібно зменшити навантаження на мотоблок. Ось, плюс на деяких ґрунтах при такій глибині і ваги не вистачає. Ось. Ну, я для себе знайшов золоту середину. Ширина захвата 25 см, а глибина до 15. Ось так і орю. Ось. Звичайно, можна і на 10 см встановити глибину і орати на культиваторах. Але це ж зовсім різні речі. Так що тут, не знаю, я б не говорив би так все однозначно, що вісімка виконує все те саме, що й 12-ка. Так, вона, можливо, і виконує все те саме, але за скільки часу, який результат. Тому при виборі мотоблока, звичайно, потрібно підходити індивідуально. Яка земля у вас, скільки соток чи гектарів. Наприклад, орати 10 соток на третій пониженій і орати на першій повишеній – це зовсім різні речі, в два рази швидше виходить. Ось, до речі, напишіть в коментарях, хто на яку глибину оре, яка ширина захвата, якої потужності мотоблок. Думаю, буде цікаво почитати.